Opel Corsa 2020 рік, 72 тисячі пробігу, 50 кВт, запас ходу в 300 км. Що ж, розповім вам про цю машинку. Це у нас Opel Corsa 2020 року, він же Peugeot 208, 50 кВт, запас ходу в 300 км. Доступна інформація з аукціону: сох у нас 91%. Це гарний сох для такої машинки. Машинка придбана на французькому аукціоні, привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде коштувати орієнтовно на сьогодні 2000 гривень. Це у нас експертиза приблизно 800 гривень, десь 1200 гривень у нас буде номера та техпаспорт. Гарна резина, майже нова Continental. Ось так він у нас виглядає. Є у нас парктроніки і камери вкруг. Зарядочка у нас Type 2 і CCS. Швидка зарядочка, хвилин за 20-30 він заряджається повністю. По комплектації: склопідіймачі, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал, мікроліфт сидіння, датчики дощу, датчики світла. Зробили хімчисточку, все гарненько, у нас чистенько. До речі, два ключі. Ось такі от кнопочка старт, стоп, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Сама проходить повороти, полосу він тримає, підрулює. Електронне стоянкове гальмо, є режими руху. У нас три режими руху: комфорт, еко і спорт. Багатофункціональна мультимедіа, клімат-контроль двозонний.
Ні, збрехав, однозонний. Це у нас температура. Так, салонне дзеркало з автозатемненням. Парктроніки. За парктроніки я казав. Камера заднього руху ось так от вона у нас працює. Повертаємо, і воно промальовує повністю. Бачите, розміточку воно все промальовує. Тобто, якщо якась буде клумбочка там стояти, на яку ви можете наїхати, рухаючись назад, то ви її побачите в камері. Так, пішли далі. Розкажу, покажу, що ми маємо в машині. Салон взагалі бомбезний. Якихось нарікань, подертися нічого немає. Салон на 10 з 10. Та й, в принципі, в загальному зовнішній вигляд. Технічка теж все 10 з 10. Зарядний пристрій у нас присутній. Знак аварійної зупинки. Тут нам французи що залишили? Залишили нам компресор, залишили клей і крюк. Полочка на місці. Багажник, в принципі, не подертий, в гарному стані. Покажу, в якому стані карти, що вона не задерті, не зачовгані, пороги в порядку. Нічого не реставрувалось. Похімчистили салон, ззовні помили на самообслужці. І все, машинка готова до продажу. Ось так виглядає салончик. Дуже удобні, до речі, сидіння з глибокою посадкою, хороший боковий підпір. Декоративні накладочки. Торпеда, до речі, у нас м'ягенька, щоб ви собі розуміли. Ось так от. По матеріалам тут зауважень немає взагалі. Що ж, цей опельок у нас в наявності в Вінниці, готовий до любих ваших перевірок. До речі, покажу зараз VIN-код, нажмете на паузу. Ага. Не покажу VIN-код, неудобно. Зараз знайдемо на дверях VIN-код, або якщо не знайдемо, тоді буде VIN-код у нас на сайті. На сайті можете його подивитися. Так, не бачу VIN-коду. Можна побачити його на сайті. Взяти. А ось у нас табличка. Ось, жмете паузу, записуєте, перевіряєте його по карвертикулу, по офіційній базі і так далі, щоб не було потім якихось недомовленостей. Але 20-й рік, машинка свіжа, думаю, тут питань по ній не буде взагалі. Обслуга по факту, яка обслуга?
Раз тисяч в 70-80 поміняти масло в редукторі і раз в рік поміняти салонний фільтр. Все, ніякої обслуги, зимову резину по сезону та й все. Що ж, більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com. Посилання на сайт залишаю внизу, там в описі і в коментарях. Так що не промахнетесь, тицнете. Будуть питання, мене звати Владислав, номер телефону внизу. Більше інформації вам надам приватні повідомлення або по телефону, або ще краще при зустрічі. Приїжджаєте, п'єте каву, щупаєте машинку, катаєтесь, тестуєте. Договір купівлі-продажу виписуємо по місцю і улітаєте на такій ракеті. До речі, динаміка у нього дуже класна, розгін до соточки 8,1 секунда. Для такої маленької машинки, я думаю, це взагалі бомба. Можна навіть на світлофорах з кимось поганятися трошки. Що ж, автомобіль в наявності в Вінниці. До речі, якщо потрібно зробити доставку, без питань. В любе місто зробимо, організуємо. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.